Вітаю! Ви на каналі Суддя Меж Світів. Сьогоднішня тема: чим відрізняється Таро від Оракула. У попередніх відео ми вже знайомилися з колодами та провели перший ритуал знайомства. Сьогодні я хочу розповісти про головне питання, яке часто виникає у тих, хто тільки починає. Чим відрізняється Таро від Оракула? Бо багато хто думає, що це одне й те саме, але насправді це два зовсім різних інструменти. Таро – це система, вона завжди складається з 78 карт. Є два різних розділи. Старші аркани – 22 карти, що відображають універсальні архетипи, великі сили та уроки. І молодші аркани – 56 карт, розділені на масті – жезли, кубки, мечі, пентаклі, які показують щоденні ситуації, дії, емоції, матерію. У Таро є чітка структура, порядок і символіка, яка повторюється з колоди в колоду, навіть якщо художник змінює стиль. Таро – це мова з правилами, граматики, яку треба вивчити, щоб говорити нею. Оракул – це вільний інструмент, у нього немає єдиної структури. У кожного автора своя кількість карт, свої символи, образи. Оракули можуть працювати з міфологією, стихіями, богами, духами природи, психологічними образами чи навіть снами. Це мова без суворої граматики, але з багатством інтонацій. Оракул швидко дає відповідь через образ, символ, відчуття. Він більше апелює до інтуїції, ніж до логіки. Основні відмінності. Структура. Таро завжди 78 карт. Визначені архетипи. Оракул – будь-яка кількість карт, будь-які образи. Робота з символікою. Таро потрібно вивчати значення і систему. Оракул потрібно налаштовуватись на інтуїцію та образ. Глибина та сфера застосування. Таро добре показує процеси, розвиток подій, уроки й шляхи. Оракул краще працює з емоціями, настроєм, підказками від підсвідомості чи вищих сил.
Сила й межі. Таро – це точність, система, шлях учня майстра. Оракул – це свобода, символ відчуття миті. Приклад. Уявіть, що ви ставите питання, що мені потрібно зараз знати? У Таро ви отримаєте чіткий сюжет, наприклад, 8 пентаклів каже про навчання та практику, та 15 аркан про спокуси і випробування. Це історія з розвитком. В оракулі ви можете витягнути карту, наприклад, сон, вогонь або богиня Іштар. Це буде символ, який треба відчути, прожити і зрозуміти в моменті. Висновок. Оракул і Таро – це двері у знання, але двері різні. Таро веде шляхом дисципліни, навчання та структури. Оракул відкриває інтуїцію, символи й поетику світу. Разом вони доповнюють один одного, тому я використовую обидва інструменти. У наступних відео я покажу, як саме працювати з конкретними колодами, приклади, розклади і практика. А ви можете написати в коментарях, що цікавить: система Таро чи свободна система Оракула.